Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки залишається двадцять три дні. І тут ми знову ж таки повертаємось до аналізу рейтингових позицій віцепрезидентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у хитких штатах. І також ми проаналізуємо загальнонаціональний рейтинг за зведеними опитуваннями в The Hill. Важливо проаналізувати ці позиції станом на тринадцяте жовтня, неділя, враховуючи, що є певні зміни в рейтингових позиціях. Власне, традиційно ми розпочнемо з загальнонаціонального рейтингу і далі перейдемо до змінних штатів. Якщо говорити про загальнонаціональний план, то у Гарріс станом на тринадцяте жовтня за опитуваннями в The Hill зведеними сорок дев'ять цілих вісім десятих відсотка, Трамп сорок шість цілих дев'ять десятих відсотка, розрив майже три відсотки, дві цілих дев'ять десятих, і це на п'ять десятих менше у порівнянні з шостим жовтням. Тобто є певна, знову ж таки, втрата у Гарріс навіть в загальнонаціональному плані. Вона не є критичною, але це не потрібно втрачати. Але проблеми для Гарріс є в штатах Блакитної стіни, ну і, звичайно, в штатах сонячного поясу, у хитких штатах. Власне, до них ми і переходимо. Штат Арізона. Трамп сорок вісім цілих вісім десятих відсотка, Гарріс сорок сім цілих чотири десятих відсотка, розрив одна ціла чотири десятих відсотка, і він збільшився у порівнянні з шостим жовтням на шість десятих, небагато, але враховуючи, що гонка дуже близька, то кожна десята вона буде відігравати важливу роль під час загальних виборів. Штат Джорджія. Трамп сорок вісім відсотків, Гарріс сорок сім відсотків, розрив один відсоток, і Гарріс, Трамп зміг покращити тут результат не набагато на три десятих відсотки у порівнянні з шостим жовтням. Штат Невада. Гарріс сорок вісім відсотків станом на тринадцяте жовтня, у Трампа сорок сім цілих дев'ять десятих відсотка, розрив одна десята. І Гарріс тут втратила майже всю свою перевагу за один тиждень, тому що станом на шосте жовтня розрив між нею і Трампом був два відсотки. Зараз його фактично ми не спостерігаємо. І це дуже погано для Гарріс.
Штат Мічиган. У Трампа сорок вісім цілих сім десятих відсотка, у Гарріс сорок сім цілих дев'ять десятих відсотка. І тут розрив складає вісім десятих відсотка, але ми констатуємо, що за цей тиждень Трамп зміг повернути лідерську позицію в штаті Мічиган. Так, і вже він має невелику, але перевагу над Гарріс в одному з штатів Блакитної стіни. Але це не єдиний такий штат, де Трамп зміг повернути перевагу. Штат Пенсільванія. Станом на тринадцяте жовтня у Гарріс сорок вісім цілих сім десятих відсотка, у Трампа сорок вісім відсотків, розрив сім десятих. Гарріс тут втратила небагато, одну десяту відсотка. В принципі, тут плюс-мінус непогано, але розриви мінімальні. Штат Північна Кароліна. У Трампа сорок вісім цілих дев'ять десятих відсотка, у Гарріс сорок вісім цілих два десятих відсотка, розрив сім десятих, і Гарріс змогла скоротити відставання за один тиждень, але лише на одну десяту відсотка. І, власне, штат Вісконсин – це другий штат Блакитної стіни, який повернувся до Дональда Трампа в контексті його лідерства. Трамп має станом на тринадцяте жовтня сорок вісім цілих чотири десятих відсотки, Гарріс сорок вісім цілих три десятих відсотки. Розрив тут дуже мінімальний, одна десята, так можна говорити, що рівні позиції, але тиждень назад розрив складав одну цілу три десятих відсотка. Фактично Гарріс втратила тут більше, ніж один відсоток. А якщо аналізувати соціологічні опитування у цьому штаті в серпні, навіть в частині вересня, то перевага Гарріс над Трампом в штаті Вісконсин загалом доходила до чотирьох відсотків. І фактично це все було втрачено за такий період часу, так, з серпня, вересня і до жовтня. Це теж дуже погано. Які ми можемо зробити висновки, враховуючи ці показники? Перше. Трамп повертає лідерство у більшості хитких штатів, таких п'ять. В Аризоні його перевага над Гарріс одна ціла чотири десятих відсотка, в Джорджії один відсоток, Мічиган вісім десятих відсотка, Північна Кароліна сім десятих і Вісконсин одна десята. Другий висновок.
стосується Гарріс. Вона випереджає Трампа в загальнонаціональному рейтингу та в двох хитких штатах. В загальнонаціональному рейтингу її перевага складає два цілих дев'ять десятих відсотка, у Пенсільванії сім десятих відсотка і в Неваді одна десята. Тобто теж мінімальна перевага. Третій висновок. У п'яти з семи хитких штатів різниця між Трампом та Гарріс менше, ніж один відсоток. У штатах Джорджія, Арізона та загальнонаціональному рейтингу розрив складає від одного відсотка і більше. Четвертий висновок. Протягом останнього тижня Трамп продовжив покращувати свої рейтингові позиції з Гарріс. І це стосувалось як штатів сонячного поясу, так і штатів Блакитної стіни. Два штата так він зміг повернути на свою користь, хоча ми знову ж таки говоримо про мінімальні розриви. Отже, в штаті Арізона Трамп зміг покращити свій результат на шість десятих відсотка, в загальнонаціональному рейтингу на п'ять десятих, в штаті Джорджія три десятих відсотка, Невада майже два відсотки, Мічиган один відсоток, Пенсільванія одна десята, Вісконсин одна ціла чотири десятих відсотка. Тобто в Неваді і в Вісконсині Трамп показав найкращі свої результати щодо їх покращення. Гарріс, у свою чергу, змогла покращити свої позиції у Північній Кароліні, скоротивши відставання від Трампа лише на одну десяту відсотка. Наступний висновок стосується того, що Трамп намагається закріпити свою перевагу у хитких штатах, хоча вона залишається мінімальною для отримання остаточної перемоги – двісті сімдесят плюс голосів виборщиків. Гарріс за тиждень втратила перевагу у двох хитких штатах Блакитної стіни, а ці штати фактично для Гарріс, так, вони будуть вирішальними, щоб отримати перемогу над Дональдом Трампом. Тобто я можу вже зазначити, що якщо Гарріс не переможе у штатах Блакитної стіни, то її шанси на перемогу вони будуть практично мінімальними. Мені важко уявити ситуацію, щоб Гарріс, до прикладу, не перемогла в Мічигані, Вісконсині чи Пенсільванії, але при цьому вона переможе у Північній Кароліні, в Джорджії, в Аризоні. Так? Ну, плюс Невада. Тобто Ми прекрасно розуміємо, що це буде дуже непроста так задача, враховуючи ті дослідження, які ми бачимо. За Трампа ми говорили, його формула перемоги дуже і дуже проста. Йому потрібно перемогти в Північній Кароліні, в Джорджії, в Аризоні і плюс один штат Блакитної стіни. Перевага в штатах сонячного поясу, за виключенням Невади, вона спостерігається вже протягом тривалого часу, з вересня фактично. А блакитну стіну ми вже зазначили про Мічиган і Вісконсин, що там є невелика перевага. Власне, останній висновок – це моделювання розподілу виборщиків за цими показниками. І, власне, якщо б вибори відбулись сьогодні, то Трамп, так, дотримуючи ці результати, зміг отримати б двісті вісімдесят сім голосів колегії виборників, у Гарріс це двісті п'ятдесят один голос. Ось такі результати, так, зведених опитувань в The Hill ми спостерігаємо станом на тринадцяте жовтня. Ми будемо далі відслідковувати ці події. І в кінці наступного тижня ми також проговоримо можливі зміни, так, в цих показниках, якщо вони, звичайно, будуть. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!